третього жовтня в рамках робочої поїздки до Львівської області президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко відвідав Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Звертаючись до військовослужбовців, президент зазначив, що Україна, можливо, переживає сьогодні найскладніший етап у житті держави. Весь український народ захищає територіальну цілісність, суверенітет та незалежність.
Збройні сили України, як і належить, взяли на себе основний тягар в обороні нашої держави. А успіх, успіх кожної бойової операції насамперед залежить від вашої професійної підготовленості, від моральної стійкості, від особливих патріотичних якостей офіцерів, командирів первинної ланки військового управління.
Глава держави відзначив особливу роль військовослужбовців, які беруть участь у проведенні антитерористичної операції на сході держави.
За моєю було підписано.
Петро Порошенко відзначив внесок Академії сухопутних військ у формування нового покоління військових.
Саме ваш військовий заклад призваний зробити основний внесок в створення нової формації військової еліти Збройних сил України. За час ведення бойових дій шістдесят два офіцери-випускники академії нагороджені високими державними нагородами. Один з них – старший лейтенант Євген Зеленський, удостоєний найвищого звання Героя України. На жаль, посмертно. Я впевнений, що на таких прикладах мають виховуватися покоління українських героїв
Першочерговим завданням держави Петро Порошенко назвав реформування оборонного сектору.
нашої держави.
На переконання глави держави, необхідно змінювати застарілі підходи у підготовці збройних сил та використовувати нові методи, які застосовуються країнами НАТО.
Від будь-яких посягань підрозділів наших Збройних сил і силових підрозділів,
Саме для цього, зазначив президент, затверджено спеціальні програми підготовки та оснащення українських військових. Президент висловив переконання, що українське військо і надалі демонструватиме свої найкращі якості, а держава, в свою чергу, збільшуватиме підтримку оборонного комплексу та військових.
прикордонних військ, українські збройні сили. Держава перевела економіку на військові рейки і віддає все, що може зараз, для того, щоб наша армія, наше військо, наші збройні сили були найсильнішими. Я від щирого серця і від імені всього українського народу бажаю вам наснаги, професійних успіхів і перемог.
Також під час візиту до Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного глава держави вручив державні нагороди військовослужбовцям, які проявили мужність та героїзм в зоні проведення антитерористичної операції. Орденами за мужність третього ступеню нагороджені молодший сержант Вадим Масовець, старший солдат Володимир Сірків та старший солдат Андрій Шевчук.
З рук президента отримав почесну нагороду і дуже цим пишаюсь, тому що я не знаю, такий може шанс випасти один раз в житті. Під час ходу антитерористичної операції, це приблизно десь на третьому місяці, вона йшла вже, нашим таким фінальним, як сказати, завданням було захоплення міста Миколаївки. Останнім нашим завданням було це догнати колону із сепаратистами, які вибували з міста Слов'янськ і передислоковувались у місто Донецьк. Ну і ми <clears throat> рішучими діями своїх командирів, так би мовити, швидко вирішили погоню. При погоні нам приготували, так сказати, сюрприз. Це ціла дорога замінована протитанковими фугасами, на якому ми і, так сказати, підірвалися. Ну, слава Богу, що поранення були не, не дуже тяжкі. Нас все ж госпіталізували, після чого близько місяця я, так сказати, пролікувався в госпіталі. Рани всі зажили, я повернувся в Львів, де <clears throat> пройшов реабілітацію. Повернувшись у Львів, запропонували поступити до Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. На що я з радістю погодився, тому що це така була, як сказати, мрія стати офіцером.
Офіцером давно мріяв стати, просто дуже важко, наприклад, поступити в академію, дуже важкий відбір. А тут запропонували учасникам антитерористичної операції, коли був в госпіталі, спробувати свої сили. Ну, оскільки в мене була надана мені реабілітація, я за цей час е- реабілітації спробував поступити сюди, і мені вийшло. Командири вісімдесятій бригаді повністю мене підтримали. І от, поступив сюди на перший курс.
Також президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко оглянув експозицію музею Академії та познайомився із історією та сучасністю навчального закладу. Цього ж дня в академічній залі Академії сухопутних військ відбулася зустріч начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Віктора Муженка із особовим складом навчального закладу. Він ознайомив присутніх із перебігом подій під час проведення антитерористичної операції, підбив підсумки діяльності армійських підрозділів, вказав на здобутки та прорахунки, виявлені під час ато.